Я пишу до вас, любі діти, бо гріхи ваші були прощені завдяки Ісусу Христу. Я написав вам, юнаки, бо ви дужі, і Слово Боже живе в вас, і ви перемогли лукавого. Не бійтеся, бо я з вами. Не тривожтеся, бо я Бог ваш. Я додам вам сили, я допоможу, підтримаю переможною правицею моєю. Я учиню, що вороги, які повстають на вас, будуть побиті. Вони однією дорогою вийдуть навперейми, а сімома дорогами втікатимуть перед вами. Жодна зброя, що зроблена буде на вас, не матиме успіху. І кожнісінького язика, який стане до суду, ви осудите. Діти мої любі, ви належите мені і перемогли тих лжепророків. Адже я, що живу в вас, більший, ніж диявол, який у світі. Я научу вас, осяю я життя дорогу. Я за вами буду пильнувати, у всьому буду радити вам. Я спиняю війни по всьому світі, ламаю луки, підрізаю списи і спопиляю бойові щити. Доволі боротьби. Знайте, я Бог ваш. Я змученому даю силу, а безсилому міць. Ви можете втім не сумніватись, бо я ваше здоров'я відновлю та вилікую від ран болючих. Покладіть на мене всю вашу журбу, бо я опікуюся вами. Я забезпечую вас та всі ваші потреби, бо я полюбив вас вічною любов'ю, і мій план на ваше майбутнє завжди сповнений надії. Я дам вам не духа страху, а сили, любові й поміркованості. Тож не бійтеся, не занепадайте духом, бо Господь ваш Бог завжди з вами, хоч куди б ви не пішли. Я захищу вас від пастки і порятую з небезпек. Розкрию крила над кожним, щоб прихисток під ними ви знайшли. Оточу огорожею, чиє ім'я надійність. Не бійтеся ні біди вночі, ані смертельної хвороби ясним днем. До ніг ваших я кину тисячі, десятки тисяч від вашого меча поляжуть, не заподіявши нічого злого. Так, ви побачите це усе на власні очі, побачите кривдників, які своє дістали. І зрозуміють всі, що я Господь, ваш рятівник, ваш визволитель, ваш батько всемогутній Бог.